Шановні музейники, гості музею, ще раз хочу привітати сьогодні вас з Міжнародним днем музею, подякувати всім за причетність до музейної справи, до збереження скарбів, до збереження національного надбання, яке є в основі нашої ідентичності, ідентичності українського народу, що є надзвичайно важливим, як ми бачимо, а комусь це взагалі не дає спокою і жити. І тому ця війна, яка в принципі зараз ведеться, вона ведеться не за територію, ми знаємо, а за знищення нашої ідентичності. В зв'язку з тим, що українці мають давню глибоку історію, величезні традиції, культурні традиції перебування в європейському домі. І свідченням цього є, очевидно, такий феномен, як книгодрукування. Знаємо, що в Західній Європі воно трошки швидше поширилося, але коли ми говоримо про територію сучасної України, зокрема говоримо про Львів, то маємо нагоду цього року святкувати чотириста п'ятдесятиліття початку книгодрукування. В зв'язку з тим Львівський історичний музей пропонує виставку для львів'ян, для гостей міста під назвою «ПершоДРУК», оскільки дійсно на території сучасної України ця книжка вперше була надрукована у Львові. Це відомий апостол Івана Федорова. На ньому стоїть дата, що він був надрукований в сімдесят четвертому році, в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Але ми знаємо, що процес книгодрукування в той час був набагато складніший і початки сягають сімдесят третього року. Тому ми сьогодні і відзначаємо цю дату. Книжка друкувалася практично цілий рік. Ви зможете її побачити в окремій габльоті і в підписі прочитаєте, що вона друкувалась двадцять п'ятого лютого тисяча п'ятсот сімдесят третього року до п'ятнадцятого лютого тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Процес друкування книги протягом століть, очевидно, спрощувався, але до сьогодні основні його засади залишилися тими самими. Залишилися матеріали ті самі, це фарби, це папір, залишилися, ну, в основному принципи друкування. Очевидно, колись більше використовувався глибокий, високий друк, зараз це зовсім інакше. З використанням електронних засобів ми отримуємо книжки рівніше, як і змінилося сам процес набирання літерами, верстання.
Все це можна буде побачити на нашій виставці, яку нам підготував куратор цієї виставки, завідуючий відділом пан Петро Слободян. Ще цікавинкою також є те, що ми отримали підтримку, Львівський історичний музей отримав підтримку від військової адміністрації обласної у вигляді тридцяти семи тисяч, в розмірі тридцяти семи тисяч гривень, які підуть на майстер-класи, які ми будемо проводити протягом півроку. Зокрема, виготовлені кліше, закуплені матеріали, і діти зможуть самі собі віддрукувати ті чи інші фрагменти апостола. В основу ми беремо або апостол, або зробили ж таку грамоту спеціально для дітей, яка буде засвідчувати, що вони це віддрукували. Але йдеться не тільки про дітей, йдеться також про інклюзію, що зможуть незрячі зробити то саме, витиснути вже без фарби, просто витиснути на папері зображення і тактильно з цим ознайомитися. Таким чином, ви бачите, що виставка сама по собі ніби є історичною, академічною до певної міри, такою пізнавальною про історію книгодрукування, але водночас і дасть нам можливість себе відчути причетним до процесу друкування. Можливо, трошки більше про саме історію книгодрукування, про виставку, про предмети, які тут представлені, нам розкаже куратор виставки пан Петро Слободян.
Доброго дня. Вітаю всіх також з Міжнародним днем музеїв і хочу сказати пару слів про виставку. Отже, виставка в нас, перший зал виставки є присвячений, власне, зародженню книгодрукування. Тут є частина присвячена, власне, діяльності Івана Федоровича, який тут є і представлений і апостол, і він також є представлені в вітринах різні центри три книгодрукування шістнадцятого-сімнадцятого століття, першого періоду. Власне, в цей період книгодрукування ще є дуже дорогою і складною справою, і воно розвивається доволі повільно. Друк книжок триває довгий час з одної сторони, з другої, ну, це є дуже трудоємка справа, з другої сторони вона потребує багатьох коштів. Взагалі музей, Львівський історичний музей має велику і дуже цікаву вартісну збірку стародруків. Основа цієї збірки складає колекція Ставропігійського інституту Львівського.
Власне, ця колекція також мала дуже цікаву, ну, дуже складну долю. В часі Першої світової війни її взагалі було вивезено зі Львова, і потім був досить складний процес її повернення в двадцятих роках до Львова. Другий зал є більше присвячений вже розвитку в подальшому технологій друкарських і е, присвячений е, тако, е, ну, е, там показані є вже е, пізніші методи друку дев'ятнадцятого, е, двадцятого століття. Там є представлені е, різні види друкарських кліше, починаючи від дереворитів, ксилографічних кліше і закінчуючи чи вже такими більш сучасними методами, як офсетні пластини, не також літографія, також є деякі друкарські преси тощо. Також, значить, я би хотів подякувати всім, хто допомагав при створенні цієї виставки, співавтору Ростиславу Островському, нашому художньому оформлювальному відділу пані Олі Аржановій, пані Світлані Олексенко, нашим оформлювачам художникам Юрію і Мар'янові за допомогу створення виставки. І запрошую та, і всім фондовикам, які підбирали матеріали, і запрошую всіх оглядати виставку.
Фондовика. Дуже, дуже дякую.